У місті Винники, що біля Львова, група хлопців влаштувала посеред вулиці стрілянину, щоб, ви тільки вдумайтесь, записати відео для соцмереж. Відповідні кадри опублікували у місцевих телеграм-спільнотах. На відео видно, як один із хлопців кричить під російську пісню, а другий відкриває вогонь у повітря з пістолета.
Это тебе не твой Краснодар, это Винники.
Такі дії підлітків не залишились непоміченими. Уже за кілька годин порушників спокою знайшли і змусили публічно вибачитися за свій вчинок.
Приношу вибачення за присутність в таких діях.
Більш такого не повториться.
Не повториться.
Приношу своє вибачення за те, що я розмовляв на відео російською мовою під час війни. Я дуже жалію про свої поступки і більше такого не повториться.
Що ви зробите після свого вибачення?
Ми задонатимо гроші на ЗСУ.
Так, підлітки-хулігани пообіцяли надіслати на потреби ЗСУ 10 тисяч гривень.